Освітянський собор дві тисячі двадцять п'ять став гарною нагодою підсумувати досягнення педагогів за минулий навчальний рік, адже він приніс чимало здобутків. Учителів Городоччини відзначили на різних рівнях – від міста до міністерства.
Новий навчальний рік тільки стартує. Звичайно, тут вже є і нові вершини, і нове їх підкорення, але це піде вже у копілку на наступний рік. Зараз ми побачили оцю всю плеяду освітніх нагород. Це двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. І ви як побачили, що тут були і нагороди міністерські, і дуже багато департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, і Хмельницької військової адміністрації, нагороди обласної Хмельницької ради. Ну і, звичайно, відділу освіти. Ви побачили, це були нагороди засновника міської ради.
Слова вдячності освітянам пролунали і від керівників громади. Вони привітали педагогів та вручили їм грамоти.
Педагог – це насправді стиль життя та поклик душі. Адже далеко не кожен зможе працювати у цій професії. У цій професії залишаються віддані, відповідальні і які цим живуть і дихають.
Я дякую вам за наших дітей. Я дякую за те, що ви формуєте їх як ментально, так і інтелектуально. Я дякую за те, що наші діти завдяки вам стають справжніми громадянами, особистісними, справжніми людьми.
Премію імені Сергія Виноградського, науковця світового рівня, який народився на Городоччині, отримала вчителька польської мови Городоцького ліцею номер три Олена Бац.
Взагалі-то для мене це не то, що свято, це для мене якийсь такий шок, несподіванка, приємна несподіванка. Е, скажу так, що я дуже вдячна за те, що влада настільки мене оцінила, мою роботу, і дякую всім, хто до цього причетний. Передусім, це причетні мої діти, це тільки їхня заслуга. Я просто, як то кажуть, направляюча. Взагалі-то визнання дуже таке для мене несподіване, я дуже дякую і все-таки ну, буду підтримувати, як то кажуть, свій, свій рівень.
Свято прикрасила патріотична театрально-музична композиція, підготовлена самими освітянами. Педагоги декламували вірші та виконали танець, до якого готувалися не один день. До постановки долучилися і досвідчені вчителі, і молоді спеціалісти.
Для мене це доволі таке унікальне свято, тому що я його святкую вперше. Він на мене таку чесну таку роль таку відіграв в моєму житті, те, що я як вчитель також мусив і вчитися. Вчитися, як ті самі діти танцювати, віршики розказувати, ті самі той трепіт в голосі, пережиття, оце все. Воно для мене якось повернуло і одночасно в саму школу як учня, але водночас воно показує, що саме наша роль як педагогів дуже є важливою, бо якби не було тої вчительки, я б не міг би прочитати, я б не міг зіграти на тій сцені, як той актор. І дякуючи школі, власне, що вони мене так навчили, тепер я можу саме ділитися своїми дітьми.
Відзнаки отримали і найкращі заклади громади. Особливо зворушливим моментом стало вшанування пам'яті Миколи Машталера, водія шкільного автобуса, якого всі знали як дядю Колю. Відзнаку вручили його сестрі, і згадка про нього викликала сльози в залі.
Та попри біль втрат, освітяни вірять у краще майбутнє та перемогу.
Хочу собі побажати і учителям нашим всім горіти, творити, шукати, помилятися, повертатися, але ніколи не здаватися, тому що вчитель – це про пошук. Тому завжди світло є, завжди в якомусь, значить, треба десь подивитися, можливо, в іншу сторону, в інший кінець тунелю, але світло є, і тому ми будемо завжди рухатися. І я впевнений, що з такими учителями, з такими дітьми, нашими учнями бачили сьогодні, ми обов'язково переможемо, і перемога буде за нами, тому що я вірю в, тільки в справедливість, вічне, в світле і розумне.
Фінальним подарунком для освітян став виступ академічного муніципального естрадно-духового оркестру з Хмельницького.